Привіт усім! Сьогодні будемо готувати олів'є, як готую я, тому що в мене якийсь незакритий гештальт щодо того, що вже середина січня я ще не їла олів'є і не робила його на Новий рік. Прямо не можу. Треба терміново зробити. Мені кажуть, що моє олів'є не олів'є, але зараз з вами подивимось і скажете, чи це олів'є. Так, ну почнемо ми з того, що наріжемо яйця. Я нарізаю їх кубиком. Ну, як знаєте, як на олів'є. Так, дрібненько. Чик-чик-чик-чик. Яйця я нарізала і дістаю ось такі огірочки. Це мариновані, я їх маринувала сама. Зараз будемо нарізати також дрібненько. Не знаю чому, але я дуже-дуже не люблю нарізати огірки. Не знаю. Ніби ріжуться вони так само, як і все, але ну, щось не дуже. Так, ну тепер у мене тут невеличка цибулька, наріжемо її зараз дрібно. Ось так. А я намагаюся якомога дрібніше. Я не люблю зелену цибулю, люблю тільки стару. Намагаюсь дрібнити. Її обов'язково треба замаринувати. Я мариную просто у оцті. Ну, можна будь-яким способом. Я наливаю і потім її гарно віджимаю. Так, картопля дрібно нарізаємо. Або намагаємось дрібненько. Вона ще тепла, треба почекати, поки вистигне, і тоді класти до яєць. Все повинно бути однієї температури. А, хоча кого я вчу? Це я так. Вирішила зробити розумний вигляд. Ну і наступне це у нас буде філе. Я іноді використовую філе, буває. Буває, що я використовую е, стегно. Ну, ковбасу я не беру, мені не подобається з ковбасою. І взагалі це вже не те. Я люблю салат з м'ясом. Нарізаємо також дрібно. Так, я все об'єднала, я віджала попередньо огірки, також обов'язково віджала від оцту цибулю, додаю солі, перцю до смаку. І я додаю так багато майонезу олів'є. Додавайте, ну, щоб, знаєте, не було сухим, воно ж повинно бути жирненьким, вологим.
І ось, друзі, такий олів'є я люблю. Ось такий мій улюблений. Скажіть, який робите ви і який варіант олів'є подобається вам. Буду рада почитати коментарі.